Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаєм, працювати починаєм. Наш урок розпочинається. Стали діти всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли й працювати почали. Давайте з вами повторимо, як збільшити число на 2. У вас є ряд чисел, які збільшені на 2 від 4 до 18. Ми число можемо збільшувати і за допомогою лінійки. Якщо ми крокуємо вправо, то ми збільшуємо число на відповідну кількість поділок. Якщо крокуємо вліво, зменшуємо. Продовжте збільшення числа на 2 у межах 30, записавши і поданий ряд. На дошці ряд чисел 69, 11, 59, 80, 29, 99, 62. Яке число зайве в даному ряді? Чому? Так, число 80 зайве, тому що воно двоцифрове число, яке має тільки десятки, одиниць немає. Тепер назвіть мені число з найбільшою кількістю десятків. Назвіть число з найменшою кількістю десятків. Назвіть число з найбільшою кількістю одиниць. І назвіть число з найменшою кількістю одиниць. Назвіть мені число з однаковою кількістю одиниць і десятків. Запишіть його. Так, це число 99. Давайте уважно запишемо число 99 і в порядку спадання запишемо інші двоцифрові числа. Уважно пишемо правильно. Діти, подивіться уважно. Яке число утвориться, якщо ми до 99 додамо число 1?
Утвориться число 100. Адже число 99 – останнє число у десятках. Подивіться на числовий промінь. У нас є 9 десятків. Після 9 десятків йдуть уже сотні. Іде перша сотня. Уже трицифрове число. Тому гляньте, чи є число 100 двоцифровим? Ні, тому що тут три цифри – 1, 0 і 0. Що у записі цього числа позначає цифра 1? Вона позначає сотні. Якщо у числі три цифри, то це уже сотні. Перша цифра позначає кількість сотень. В даному випадку одна сотня. Сьогодні на уроці ми з вами будемо порівнювати числа за величиною в межах 100. Актуалізуємо свої знання у записі чисел першої сотні, їх десятковий склад. Різними способами будемо порівнювати числа в межах 100. Розгляньте числовий промінь. Прочитайте одноцифрові числа. Прочитайте двоцифрові числа. Давайте пригадаємо, як ми міркували під час порівняння одноцифрових чисел. Можна складати пари, наприклад, 2 і 0, 2 і 4, 3 і 4, 9 і 10 і інші пари. Число, що йде при лічбі раніше, от, наприклад, число 2 і 0, воно йде при лічбі раніше. Значить, це число, яке йде при лічбі раніше, менше число. Число, яке йде при лічбі пізніше, більше число.
Порівняйте числа 3 і 7, 8 і 4 на числовому промені. 3 і 7, 8 і 4. 3 на числовому промені розташоване ліворуч від 7. Ось 7, вліво 3. Тому 3 менше, ніж 7. 8 і 4. 8 розташоване праворуч, пізніше при лічбі на числовому промені. Тому 8 більше, ніж 4. Запишіть ці пари чисел, порівняйте їх, і письмово порівняйте числа за їх розташуванням на числовому промені, які у вас подані у завданні номер 2. Ставимо на паузу, виконуємо завдання. А зараз трішки відпочинемо, зробимо фізкульт-хвилинку. Раз, два, руки в боки, три, чотири, два підскоки, 5, 6, нахились, 7, 8, розпрямись, 9, 10, всі присіли і за парту тихо сіли. Продовжимо роботу із лінійкою. Вам потрібно накреслити відрізки довжиною 7 см і 4 см. А потім записати ці пари і порівняти їх. Працюємо, поставивши на паузу. Наступне завдання. Із цифр 4, 7, 2 утворіть різноманітні двоцифрові числа. Яке число із них найбільше, а яке число найменше? Запишіть ці пари і, відповідно, поставте знак. Зараз виконаємо задачу. На алеї висадили 19 лип, а горобин на 6 менше. Скільки горобин висадили? Яких дерев висадили більше? Запишіть, будь ласка, умову задачі і розв'яжіть її.
Ось і добігає до кінця наш урок. Чи цікаво вам було на уроці? Для самооцінки намалюйте в зошиті відповідний смайлик. Посміхається дзвінок. Чи закінчили урок? То часу не гаймо, відпочити поспішаймо. Дякую вам за урок. Молодці!